Уявіть собі, що ви заробляєте один мільйон гривень, використовуючи тільки свій комп'ютер і інтернет. Це не фантастика, це реальність для тих, хто використовує всі можливості штучного інтелекту. У цьому відео я покажу вам, як це зробити, незалежно від вашого віку чи досвіду. З вами я, Катерина Бойко, а зараз, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та натискайте на дзвіночок. Обіцяю, буде цікаво. П'ять реальних способів заробітку на штучному інтелекті. Перше – це створення та продаж цифрових продуктів. Я вважаю, дехто з вас бачив на YouTube рекламу курсів з продажу електронних книг, гайдів через платформи Amazon та Gumroad. Як це виглядає? Ви е, обираєте тему, яка є актуальною та цікавою. Наприклад, штучний інтелект для новачків, психологія успіху. Разом з чатом джі пі ті ви створюєте унікальний цифровий продукт. Ну, наприклад, електронну книгу, навчальний посібник або гайд чи курс. Чат джі пі ті доволі швидко допоможе згенерувати текст для саме таких продуктів, які ви потім зможете продавати на різних платформах. Ви можете самостійно відредагувати цей текст або найняти редактора професійного, щоб він зробив якість, ну, максимально професійною. За допомогою Canva робите обкладинку, а для курсу слайди або відео, або пі ді еф інструкції. І все. Електронна книга готова. Завантажуйте електронну книгу на Amazon Kindle, встановлюєте ціну, наприклад, чотири дев'яносто дев'ять там, до дев'ять дев'яносто дев'ять. Amazon, звісно, бере комісію, але ви отримуєте до сімдесяти відсотків від продажу. А далі просуваєте, рекламуєте через соцмережі, блоги або партнерські програми. Скільки можна заробити? сто продажів – це буде у нас сімсот доларів на місяць. Тисяча продажів – це сім тисяч доларів на місяць, що дорівнює приблизно двісті сімдесят тисяч гривень. І це вже повноцінний бізнес, який можна масштабувати. Друге. Розробка чат-ботів для бізнесу. Створення чат-ботів для автоматизації обслуговування клієнтів в Telegram, Instagram, Facebook Messenger. Сьогодні багато компаній переходять на автоматизовані системи обслуговування клієнтів. Ви можете створювати і налаштовувати на основі чату джі пі ті боти для таких підприємців, ну, що працюють в різних сферах e-commerce.
Заходити на фріланс-біржі, такі як Upwork, Freelancer крапка com крапка ua, Fiverr. Там клієнти з усього світу шукають спеціалістів чат-ботів, а також на українські платформи Кабанчик крапка ю а, категорія ай ті-послуги, створення ботів. Також на Work крапка ю а там також можна знайти замовлення від локальних бізнесів, ну, наприклад, ресторанів, магазинів, клінік. Ціни на послуги. Середня ціна прості боти від п'ятдесяти доларів, боти з інтеграцією сі ар ем або ай пі від двохсот доларів і абонплата за підтримку п'ятдесят доларів на місяць. Третє. Фріланс з використанням штучного інтелекту. Використання штучного інтелекту для перекладу текстів, створення дизайну, копірайтингу, дописів для соцмереж. Також можемо використовувати платформи Upwork, Fiverr. У сфері копірайтингу штучний інтелект допомагає швидко створювати текстовий матеріал, що значно прискорює час, який потрібно фрілансеру для написання. За допомогою штучного інтелекту копірайтер може збільшити свій дохід, використовуючи більше завдань за короткий час. Ціни на послуги. Середня ціна сео стаття на тисячу слів від двадцяти п'яти доларів, переклад та редагування п'ятсот слів від десяти доларів, обкладинка на YouTube від п'ятнадцяти доларів, а й ілюстрації від десяти доларів і вище. Четверте. Створення онлайн-курсів та навчання штучного інтелекту. Навчати інших практичному застосуванню штучного інтелекту, створюючи онлайн-курси, воркшопи, навчальні програми на платформах Udemy, Coursera. А формати та ціна курсу. Курс на Udemy від двадцяти доларів до десяти тисяч плюс доларів. Воркшоп-сесія дві-три години двадцять п'ятдесят доларів і до тисяча плюс доларів. Онлайн-школа з трьох-п'яти модулів буде коштувати від ста доларів до двадцяти тисяч доларів. Українська мова плюс вузька ніша, мала конкуренція і лояльна аудиторія. П'яте. Інвестування в стартапи зі штучним інтелектом. Для тих, хто має певний інвестиційний капітал, фінансування стартапів у сфері штучного інтелекту є перспективним варіантом. Інвестувати можна через краудфандингові платформи AngelList, SeedInvest. Інвестувати в стартапи зі штучним інтелектом, я вважаю, це один з найперспективніших способів примножити капітал.
Більш детально саме про це я розповім вам в наступному відео, так що підписуйтесь, будь ласка, на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. А зараз підсумувати це відео я хочу покроковим планом, як дійти все ж таки до одного мільйону гривень. Крок перший. Виберіть напрямок, який вам цікавий. Другий. Освойте необхідні інструменти штучного інтелекту. Крок, крок третій. Створіть а, мінімально життєздатний продукт. Четвертий. Протестуйте продукт на ринку. І п'ятий. Масштабуйте і автоматизуйте процеси. Мільйон гривень – це не мрія, а ціль, яку можна досягти. Штучний інтелект – ваш інструмент для цього. Почніть сьогодні, і вже завтра ви будете на крок ближче до своєї мрії. А як ви вважаєте, чи реально заробіток на цих платформах за допомогою цих способів? Пишіть, будь ласка, в коментарях. А з вами була я, Катерина Бойко. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, натискайте на дзвіночок та ставте лайк цьому відео. До зустрічі!